Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Діти, до нас завітав їжачок. Він дуже хоче з нами навчатися.
Дуже радий вас вітати. Люблю новеньке пізнавати.
Пропоную вам подивитись у дзеркало. Чого у вас є по два? Так, у вас є два ока, дві брови, два вуха, дві руки, дві ноги.
Дуже часто говорять не два вуха, а пара вух, пара очей, пара рук, пара ніг.
Пара – це два взаємозв'язаних предмета, які не можуть існувати порізно. На ніжки ми вдягаємо шкарпетки, взуття, ліве та праве. Взимку одягаємо рукавиці, і це все в магазині продається разом. І тому ми кажемо пара рукавичок, пара шкарпеток. Погляньте, діти, яка гарна квітка у їжачка. А що потрібно зробити, щоб квіточок стало дві? Молодці, намалювати. Тепер у їжачка дві гарні квітки. Щоб позначити число два, використовують цифру два. Дітки, а зараз скажіть, що ви бачите на малюнку? Так, котиків і собачку. Скільки собачок, а котиків? Давайте порахуємо. Один, два, два. Два котика. І де зображена одна тваринка? Зліва чи справа? Справа, вірно. А де зображені дві тваринки? Зліва, молодці. Давайте позначимо їх цифрами. Песик один і дві кішки. Їжачку, пограй з малятами.
З радістю, малята, я пропоную вам гру «Порахуй і виклади цифру».
У нас є дві смужки. Що з'явилось на верхній смужці? Зіронька. Одна зіронька. Що на нижній смужці? Шишки. Порахуйте їх. Одна, дві. Отже, дві шишки. Ставимо цифру два.
Молодці, малята!
Два олівці, одна бджілка.
Малята, будьте уважні, викладайте самостійно. Молодці, малята!
Один помідор, два ведмедика.
Молодці.
Два м'ячика та дві пірамідки.
Правильно.
Одна автівка, дві ляльки.
Вірно.
Молодці, діти, розумнички. А зараз ми знову йдемо до супермаркету, щоб порахувати, скільки товару лежить на полицях. Гляньте на овочі, порахуйте та скажіть, скільки їх. Один буряк, дві морквини, один помідор. А це полиця з фруктами. Рахуйте їх. Одна груша, два яблука та два лимона. Робимо правильний запис. Спробуйте порахувати солодощі самостійно. Яким буде правильний запис? Два тістечка, один льодяник, два пончики, одна шоколадка. Давайте ускладнимо завдання. Який з цих записів вірний? Одна лялька, дві пірамідки, два м'ячі. Два, один, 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 два, два чи два, два, один. Правильно, один, два, два. На цій поличці два йогурти, дві пляшки молока і один сир. Два, один, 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 два, два чи два, два, один. Який запис правильний? Два, два, один. Спробуйте самостійно порахувати випічку та знайти правильний запис. Два бублика, один хліб та один батон. Два, один, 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 два, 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 два і один. Правильний два, один, один.
Які ж ви молодці, малята. Давайте пограємо ще в одну гру. Цікаву.
Яке число наступне? Один, два, один, два, один, два. Один, два, один, два, один. Два, два, один, один, два, два, один.
Один. Один, два, два. Один, два, два. Один, два. Дякую, їжачку, за цікаву гру.
І вам дякую, мені дуже сподобалось.
Ну що ж, бувайте, а про цифру і число два не забувайте.
Така гарна цифра два, довгу шийку вигина, вона дуже чепурна, хвостик хвилькою здійма. До нових зустрічей!